Доброго дня всім. Придбав ось такий чохол захист на кермо торгової марки «Дорожня карта», розмір М. Ось артикул Д К М сто дев'яносто чотири Б К. Іде ось такою перфорацією пропускною, досить зручний на ощуп. Перфорація пропускає повітря, захищає чи даний чохол руль від пошкоджень, від царапин і забезпечує довготривалість вашого керма. Зараз будемо пробувати одягати на руль в автомобілі Opel Insignia. Так, ось ми одягнули наш захист чохол на руль. От, перфорація. Це йде саме в розмірі М. Ось такий прикольний захисний чехол на руль. Торгова марка така, розмір М. Досить зручно в руці. Прикольно, відразу захищає руль, робить машину стильною. Дякую всім за увагу.